На змагання прибуло близько двохсот учасників із міст Полтави, Комсомольська, Лубен, Миргорода, Диканського, Карлівського, Кобеляцького, Кременчуцького, Машівського, Лубенського, Хорольського, Чорнухівського та Чутівського районів та обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Змагання проводилися по двох вікових групах – середня спортсмени дев'яносто дев'ятого – дві тисячі другого років народження та старші – дев'яносто шостого – дев'яносто восьмого років народження. Команди показували свою майстерність в лісовому масиві поблизу села Головач та заплавній частині річки Ворскла на дистанції крос-похід. Учасники повинні були продемонструвати свою майстерність в умінні користуватися картою, компасом та долати такі технічні етапи, як навісна переправа через яр та річку, підйоми і спуски, траверс схилу та переправу по колоді. По старшій віковій категорії не було рівних команді з обласного центру туризму. Другими стали туристи з Кобеляцького району, а трійку призерів замкнули туристи з Лубен. По середній віковій групі переможцями стали юні спортсмени з команди Полтавського міського центру позашкільної освіти. Другими – з Карлівського району, третіми – туристи Кобеляцького району. В командних змаганнях зв'язок на дистанції смуга перешкод від учасників вимагалося парами подолати підйоми та спуски, траверс схилу, навісні переправи та переправу по мотузці з перилами і круто похилу переправу. По старшій віковій групі кращими в черговий раз стали туристи обласного центру туризму. Друге місце у туристів з Лубенського району, третє за спортсменами з міста Комсомольська. По середній віковій групі перемогу здобула команда обласного центру туризму. Друге та третє місця посіли команди Кобеляцького району і Машівського району відповідно. Відтак, за сумою двох видів програми по старшій віковій групі перемогу здобула команда обласного центру туризму, тренер Криворучко Анатолій. А по середній віковій групі у загальному заліку перемогли юні туристи з Полтавського міського центру позашкільної освіти. Тренери Криворучко Анатолій, Луценко В'ячеслав, Макуха Анатолій та Шульга Віктор. Крім того, за результатами змагань були відібрані кандидати до збірної команди Полтавщини, яка захищатиме честь нашої області на чемпіонаті України серед юнаків з пішохідного туризму.